З нами громадська активістка Ольга Гришин-Грищук. Вона входить до громадської ради, як правильно називається?
Громадська координаційна рада.
Громадська координаційна рада, вона умнічка, молодець. І от вона хоче пару слів сказати про свою нещодавню поїздку на з'їзд Євромайданів до Харкова, який вона має <laughs> біля себе сувенір. Кажи, Оля.
Ось у мене зберігся шматочок скла із книгарні «Є», коли ми сиділи там разом з Сергієм Жаданом і роздумували над тим, яка ж має бути освіта на Євромайдані, як нам далі просувати цю ідею, щоб вона була доступною до людей, то на нас напала загін тітушок. Ось ми сидимо мирно просто навколо в центрі міста, буквально в центрі міста Харкова, і чуємо, як б'ється скло. От, власне, цей шматочок скла, ці вандали тітушки забігли, побили вітрини, перекидали книжки. І я отак розвертаю голову і бачу, як прямо такий білий перцевий газ на нас всіх, а це підвальне приміщення. Тому трішки стрес відбувся, але нічого, ми зібралися з думками і пішли ще на мітинг в Харкові, де зустрілися з антимайданівцями, які насправді виявилися нормальними людьми, але їм трішки сміливості не вистачало. Тому ми зичимо нашим східним, західним і надіємося, що згодом це все переросте в більш масштабний рух, який закінчиться нашим кращим майбутнім і нашою перемогою, звісно.
Нашою перемогою. Дякую, Олечка, спасибі тобі.
Вам дякую.
Спасибі.
Пам'ять.